До слова прошу доньку Олександра Дубука Дар'ю, відмінницю, школярку, гордість наших шкіл.
Татусь, мені важливо сказати тобі останні слова, слова, які осіли в моєму серці. Я так багато хочу тобі сказати, так багато щасливих, радісних моментів у нас було. А пам'ятаєш, як тебе відпустили додому? Ми пішли грати в волейбол. Цей момент дуже важливий для мене. І не через саму гру, а через те, що я провела цей час з тобою. Татусь, твої очі й посмішка сяяли у той день. Нам було так радісно і весело разом. Якби я могла би повернути час, я повернулася би у той день. Я хочу пережити його ще раз і ще раз. Я хочу бачити твої очі і посмішку. Хочу бачити той самий яскравий вогник в очах. Я так би хотіла, щоб він ніколи не згасав. Я переглядаю фото, на яких ти і я, і кожен твій погляд на фото наче оживає. Я бачу там той самий вогник життя і надії. Як мені шкода, що все так швидко скінчилось. Війна забрала тебе у мене, не запитавшись, чи цього хочу я. А я би хотіла ще провести час з тобою, хоча б ще п'ять хвилин. Я хочу тебе обійняти, хочу знов побачити твій погляд, такий щирий і живий. Якби ж я знала, коли перестане битись твоє серденько, так міцно тебе би обняла, відчула тепло твоїх рук, твого серця. Хотіла б почути фразу «Доць, а ти поїла?», яка так часто лунала з твоїх уст. Ти був для мене найкращим татусем у світі, таким люблячим і турботливим, завжди оберігав і піклувався. Коли останній раз ти повернувся додому, казав мені: «Доць, ти тільки пам'ятай тата таким веселим, як він був завжди, бо, можливо, більше мене не побачиш». Ти наче відчував, що це білет в один кінець, що більше в мене не буде змоги тебе обійняти. І коли ти декілька днів був без зв'язку, серце було не на місці, і ввечері один дзвінок перевернув усе. Подзвонила жінка твого побратима, який рятував тебе, ризикуючи своїм життям, і виніс з поля бою важко пораненим. Але я надіялась і вірила, і просила Бога, щоб зцілились твої рани, ти одужав і повернувся додому, але твоє серденько не витримало цього важкого болю, рани не загоїлись, і я втратила тебе навіки. Але попри все, ти назавжди залишишся в моєму серці і в моїй пам'яті. Любимо тебе, наш Коцюрик.
До слова прошу.